Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні поговоримо про енергії, які може принести для людства двадцять п'ятий рік. Ми зануримося у світ нумерології, феншую та астрології, щоб зрозуміти символіку, тенденції та виклики, що можуть очікувати нас у цьому періоді. Це не наукові прогнози, а радше метафоричний погляд на рік, який стане своєрідним перехрестям між минулим і майбутнім, завершенням старого та народженням нових ідей. Тож влаштовуйтеся зручніше, ми з вами вирушаємо у подорож нашим внутрішнім простором двадцять п'ятого року. Отже, давайте почнемо з нумерології. Якщо скласти цифри двадцять двадцять п'ять, тобто два плюс нуль плюс два плюс п'ять, ми отримуємо дев'ять. Дев'ятка – це число духу, число завершення, стиглості, духовної глибини. Воно символізує момент, коли одне велике коло нашого розвитку добігає кінця, і ми зупиняємо, щоб переосмислити здобуті уроки. двадцять п'ятий рік може стати періодом, коли людство завершує певні глобальні цикли, переглядає свої цінності та готується зробити крок у нову якість буття. На особистісному рівні це може бути час, коли люди усвідомлюють, що старі підходи більше просто не працюють. Дев'ятка ніби говорить нам, пора підсумовувати досвід, відпустити старе та підготувати простір для чогось свіжого і натхненного. Ми з вами подивилися нумерологію, тепер зараз давайте подивимось, що нам говорить гороскоп та феншуй. За китайським календарем двадцять п'ятий рік – це рік дерев'яної змії. Змія в китайській традиції символізує мудрість, глибину, інтуїцію та зв'язок між жіночою енергією світу. Тобто ера просвітленої жінки наступає. Вона втілює спокій, проникливість і водночас тонкий зв'язок з таємницями природи. Дерево, як стихія, підкреслює енергію весни, відродження, народженням нового життя, зростання та екологічну свідомість. Отже, двадцять п'ятий рік можна уявити як дивовижний танок між завершенням числа дев'ять і новим цвітінням дерев'яного аспекту, помноженим на мудрість і глибинне розуміння змії. Таке поєднання закликає до гармонії з природою, уваги до свого внутрішнього світу, турботи до довкілля та відкритості до інтуїтивних відповідей.
Можливо, буде зростати інтерес до екотехнологій, погода, природа нам щось буде показувати. Це запрошення до свідомого проживання, а також до духовних практик, тому що це дев'ятка, яка допоможе краще зрозуміти себе і своє місце у Всесвіті. Змія підказує, загляньте всередину, де приховані справжні відповіді, та дозвольте новим паросткам ідей прорости у родючому ґрунті нашого досвіду. На астрологічному рівні двадцять п'ятий рік опиняється в дуже цікавому періоді. Плутон, планета глибинних трансформацій, увійде в Водолій. А ми знаємо, що це ера Водолія, що символізує переосмислення суспільства, нові технології, колективні цінності свободи та рівності. Це може стимулювати розвиток інноваційних проєктів, тому слідкуємо за інноваціями, перегляд соціальних структур та пошук більш гармонійних моделей співіснування. Для України це дуже-дуже важливо. Водночас Нептун готує перейти з риб в Овен, із знаку водяної мінливої енергії у вогневий активний знак. Цей період може розпочати новий цикл духовних ініціатив, оновлення філософських підходів, народження нових духовних лідерів чи рухів. І також у космічному коктейлі доєднується прагнення до інновацій. Плутон у Водолії з потребою знайти справжній сенс, пробудити внутрішній вогонь і спрямувати його у вищі цілі. Тобто сама природа буде нам допомагати рухатися таким шляхом. І останніми роками дедалі частіше звучить ідея пробудженої жінки, символу жіночого початку, що активізується не лише в жінках, а й в колективній свідомості людства. Це енергія співчуття, інтуїції, дбайливого ставлення до землі, до себе, до інших. Вона вчить нас чути тонкі голоси природи, знаходити красу у просторі та цінувати кожен момент. Тож, дивіться, яка в нас виходить гарна картинка. Поєднання дев'ятки, дерев'яної змії, астрологічних періодів і концепцій пробудженої жінки створює враження, ніби двадцять п'ятий рік може стати особливо важливою точкою переходу. Цей перехід не одразу видимий. Катаклізми чи різка зміна, а радше тонке зсування свідомості. Людство може почати ґрунтовніше сприймати землю як живий організм, спільноту як продовження себе, а технологія як інструмент для покращення життя, а не для збагачення чи руйнування. Тож підсумок у нас досить простий і натхненний.
Якщо ми поглянемо на двадцять п'ятий рік очима цієї езотеричної символіки, побачимо перехрестя можливостей, число дев'ять – це завершення старого і відкриття нового простору. Дерев'яна змія – це сама мудрість та весняне відродження. Астрологічні зміни – поштовх до інновацій і духовного зростання. Пробудження жіночої енергії – місток до більш гармонійного і співчутливого, добрішого світу. Звісно, це лише один із можливих поглядей, метафорична мапа року. Але інколи саме такі духовні орієнтири допомагають зрозуміти глибинні процеси та налаштуватися на конструктивний і усвідомлений рух вперед. А зараз хочеться вам побажати, нехай двадцять п'ятий рік стане для нас роком обережної переоцінки цінностей. Часом, коли ми висаджуємо насіння нового досвіду та дозволяємо йому прорости у просторі, очищеному від старих стереотипів. Нехай ця символіка надихне нас прислухатися до власної інтуїції, поважати природу, цінувати гармонію та мудрість, поважати інновації, якщо вони служать життю. Адже саме так ми зможемо зробити наступний крок у майбутнє більш чуйним, справедливим та натхненним. Я щиро бажаю щастя кожному і всім нам разом в двадцять п'ятому році.